Минув перший місяць нового навчального року і роботи новоствореної служби освітньої безпеки. Це поліцейські, які присутні у школах задля створення безпечного середовища для наших дітей, покращення комунікації та реагування на надзвичайні події. Більше про це будемо говорити далі. І з нами на зв'язку Надія Ситник, начальниця управління організації служби освітньої безпеки Нацполіції України. Пані Надія, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Поділіться з нами
Пані Надія.
Вітаю.
успіхами, так?
Так, будь ласочка, місяць пропрацювали, можливо, якимись результатами і поділитесь.
Інспектори служби освітньої безпеки вже починаючи з серпня поточного року розпочали свою роботу у закладах загальної середньої освіти. Це був підготовчий етап до початку навчального року і е, вже в вересні понад сімсот п'ятдесят шкіл мають своїх інспекторів служби освітньої безпеки, з якими плідно працювали. За цей місяць наші інспектори, окрім координації пропускного режиму, патрулювання території закладів освіти, разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій провели понад тисячу триста занять з відпрацювання алгоритмів дій у випадку надзвичайних ситуацій повітряної тривоги чи ракетної небезпеки. Також інспектори вже встигли провести понад тринадцять тисяч інтерактивних занять зі здобувачами освіти з різних безпекових тематик, зокрема і правил дорожнього руху, руху, і кібербезпеки, запобігання булінгу та інші заходи. Також е, встигли провести понад півтори тисячі зустрічей з батьківською спільнотою, тож робота триває, плідно працюють наші інспектори у школах.
Ви знаєте, мені як мамі цікаво, як працює ця система. Зараз ви перерахували ось цей перший місяць роботи. А траплялося так, що відправляєш дитину до школи, а на території школи стаються реальні якісь випадки правопорушень? Як реагували правоохоронці? Як це працює?
В першу чергу наші інспектори СОБ співпрацюють з адміністрацією закладів освіти для того, щоб попередити вчинення будь-яких правопорушень на території закладу освіти. Але е, варто зазначити, що дійсно вже мали місце ситуації, е, де ми припиняли і фіксували ситуації, пов'язані з булінгом. Також, наприклад, на території однієї з шкіл, патрулюючи прилеглу територію, інспектор СОБ виявила двох осіб, один з яких перебував у розшуку за вчинення крадіжок та е, недоторканості е, житла. Е, також були ситуації, де інспектор, патрулюючи територію, виявила загоряння пустиря поблизу стадіону школи, одразу повідомила Державну службу з надзвичайних ситуацій, адміністрацію закладу освіти і вчасно було ліквідовано пожежу, жоден з учасників освітнього процесу не постраждав. Також наші інспектори вчасно надавали і домедичну допомогу, і сприяли вирішенню конфліктів мирним шляхом на їх ранній стадії для того, щоб запобігти в подальшому булінгу в навчальних закладах.
Пані Надія, знаємо, що триває так набір, підбір цивільних на вакантні посади. Відповідно, чи можемо ми дізнатись, скільки цей набір ще триватиме? Зрештою, можливо, серед наших глядачів є бажаючі поповнити ваші лави.
У нас дійсно відбувається зараз відбір кандидатів на посади інспекторів Служби освітньої безпеки. На сайті Національної поліції України у розділі «Вакансії» до дев'ятого жовтня усі охочі можуть подати анкети для подальшого проходження конкурсного відбору. Після того, як буде пройдено конкурсний відбір, кандидати направляться на навчання. Серед вимог до кандидатів, окрім високої мотивації, потрібно ще мати вищу освіту, а також знання державної мови, що підтверджується відповідним сертифікатом.
Пані Надія, ми вдячні вам за тлумачення. Бажаємо успіхів і безпечне середовище для наших дітей. Це те, чого нині так бракує. Дякуємо. Надія Ситник, начальниця управління організації Служби освітньої безпеки Національної поліції України, говорили про службу освітньої безпеки, про те, хто контролює ситуацію на територіях деяких шкіл.